Друзі, ну не бійтесь ви фінансових консультантів, не кусаються вони. Це я вам гарантую. Що може відбутися? Після того, як фінансовий консультант з вами зустрінеться на чашечку кави і в дуже затишній, приємній обстановці донесе вам інформацію про те, як працює страхування в нашій країні, в вашому житті може нічого не змінитися. А може змінитися все. І це я вам як професіонал своєї справи гарантую. Чому? Тому що поліс страхування життя, придбати його чи не придбати, це абсолютно ваше рішення. Ніхто ні до чого вас не буде спонукати. Ми робимо свою роботу, ми просто доносимо інформацію нашим потенційним клієнтам. А чи станете ви моїм клієнтом чи ні, або якогось іншого консультанта, це абсолютно ваш вибір. Якщо ви свідома людина і просто боїтеся брати на себе відповідальність, ну, скажіть ні, мені це не потрібно. Але не забувайте, що держава про вас піклується, і ви всі скоро будете застраховані.